Всім привіт! Прийшли спеціально в ліс, бо хочемо похвастатися обновкою. Це палатка. Зараз Саня буде її збирати, а я буду про неї розповідати. Зараз Саня зважить палатку. Я покажу. Так, вага палатки, ну, воно бігає два кілограма двісті тридцять п'ять грам. На сайті заявлено, що вона два триста. А я оператор, я коментую. Історія купівлі цієї палатки. Сижу я вдома, нікого не трогаю, тут приходить повідомлення від Максима і каже: ти бачила, яка акція? Кажу, ні, не бачила. Він мені скидує посилання на цю палатку і каже, ну це дуже дешево, треба брати. Я йому кажу, та наша мені палатка? У нас є двомісна з двома тамбурами, гарна палатка. Ну, нам не потрібно, ще є й дешева дуже палатка. Кажу, ні, нам не треба, і гамаки є. Він каже, та подивися, це дуже зручно, вона легенька, у вас вже важка палатка, а це дуже легенька, мов, все хорошо, треба брати. Значить, я скажу, що вдома я зважила колишки цієї палатки. Будеш ти зараз важити колишки чи ні? Переважувати.
Да, буду.
Колишки, колишки від цієї палатки майже пів кіло важать, хочу я вам сказати.
четыреста сорок грамм.
Тобто, якщо замінити колишки, то вона буде легша.
Менять дуги смысла нету. Дуги весят, я взвешивал, четыреста пятьдесят грамм. На Алиэкспрессе смотрел, сколько весят алюминиевые дуги под эту палатку. Те же самых четыреста сорок грамм. То есть, если заменить дуги, вес не убавится.
Заявлено, що це двомісна палатка. Вона йде без тамбура.
А я ее начал собирать по привычке, как нашу. То есть неправильно.
Неправильно? Так. Ми не будемо це вирізати. А, і ще я не знаю, чи я там рівно держу камеру. Останні всі огляди на каналі були зняті на мій телефон. Там мені було зрозуміло, як знімати, було видно. А як Сонька знімає, мені не видно, я не знаю.
До речі, зараз зима, безсніжна, правда, зима, ну дуже холодно. І ось ми не полінилися, в таку холодригу пішли в ліс, щоб зняти огляд. Так, ось ви бачите. Ось тут, де голова, є сіточка. До речі, оці ниточки, я думала, що це торчать, а вони просто ось, ну, не зняті. Тобто їх можна познімати і нічого там не сатається.
Ну, есть, конечно, грехи.
От що ти починаєш?
Но цена на нее, <laughs> конечно, что даром.
Ось такими крючками кріпляться дуги. І от вона вся в ниточках. От просто вся в ниточках. Тут також сітка. І тут сітка. Все, по боках немає. Так, двері. Вхід один.
На дверях получается наполовину сетка только.
Да, ось там відкривається.
Ну, стандартно. Еще очень такой важный момент.
І таке провітрювання.
Я давно искал палатку, полно, чтобы было полноценно два слоя. Здесь есть полноценно два слоя. Первый слой из сеточки мне вообще не подходит, потому что ветер подует, и с утра можно сразу умыться. Это мы уже проходили, знаем.
А знаєте, що там таке є? Ось ви приїхали на місце стоянки, зібрали палатку, вам стало сумно. І ви берете це інструкція. Зверніть увагу, яка вона велика. Ну, коли вам сумно, можна почитати. Так, тут є карманчик. Ось, є карманчик. Я зазвичай в палатки в такі карманчики кидаю там телефон, фонарик, щоб швидко можна було знайти. Зверху є крючочок, можна вішати також туди ліхтарик. Ще є ось такі штучки, так, їх, здається, чотири. Так, чотири. Купляється спеціальна поличка, і на ці штучки, бачите, ниточки теж сатаються, їх он там є чотири, і на них вішається поличка. Деякі писали в відгуках, що ніби поличка має бути в комплекті, але в комплектації це не, наз... ну, не зазначено, тобто не має бути. З цього боку також карманчик.
Колышки взвешивать не буду, я их уже взвешивал. Здесь их шестнадцать штук, стальные. Они будут идти под замену. Я с Китая закажу алюминиевые, легенькие, двенадцать штук. Тут вес четыреста сорок или что-то такое грамм.
Я в кінці відео добавлю фото. Вентиляція. Щось ти її трохи кривовато одягнув.
Пойдет.
Ну, пойдет. От уже. Тобто ми бачимо, що це двомісна палатка. На сайті заявлено, що вона півтора на два метра. Щось я рулетку не взяла, треба було переміряти.
А в реальности она два на метр двадцать.
Рулетки немає, щоб поміряти. Липучки, молнія, ну, середньої якості молнія, звісно. Ось так вона виглядає. А зараз саме цікаве. Ціна цієї палатки дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ще у нас були якісь там бонуси, вигода, які списалися при купівлі, і вона вийшла ще дешевше. Тобто, грубо говоря, за тисячу гривень ви отримуєте чудову двомісну палатку. Але,
Полноценно двухслойную, между прочим.
ну, це ти про своє, я про своє. Наприклад, я уявила, от я їду з велосипедом з цією палаткою, так? Вона легенька, не така, яка, як трамповська, все чудово, все кинула і на багажник і поїхала. Е, куди поставити взуття? Тобто, якщо їдемо вдвох, і вдвоє залізли в палатку і розляглися там, тобто взуття поставити нікуди. В нашій палатці трамповській ми ставимо в тамбурі. Тут, виходить, я маю брати якийсь пакетик на випадок доща, і отут от перед палаткою ставити в пакетику. Інше, куди подіти велосипед.
Е, куди подіти? Ну, напевно, десь підперти один велосипед з одного боку палатки, другий велосипед з другого боку палатки. Чи просто два прицепити до дерева, не знаю. Або ж, ну і також, якщо почнеться дощ, у Сані сидіння брукс, ой, це намокне, треба пакетик втягати. Або ж брати з собою якийсь тент для велосипедів і накривати всі речі, ну, тобто сумки, взуття і все накидати тентом. В принципі, у нас тентів хватає, то, можливо, буде і так використовуватися. Саня казав <laughs> вказати, для чого ж була куплена палатка, да? Що в нас є трамп, яку ми вихваляємо, в неї два тамбури, а тут на тобі купили дешманську палатку, немає ні тамбура, ніде нічого, і така ось вона маленька. Справа в тому, що ця палатка чудово буде для одного. Тобто Саня в ній розляжеться, всі речі запхає в палаточку і буде чудово відпочивати. Бо, на жаль, їздити з гамаком для його деяких цілей, які будуть у нас на каналі згодом, ви все побачите, там гамак не підходить. А трамповська палатка з собою там також не підходить, бо вона тяжка, не буде куди її брати, бо буде дуже багато різних речей. Ось так вона виглядає. Огляд, як завжди, короткий, простий. Про матеріал і про все інше я добавлю в описі, тому що це можна почитати на сайті. Кому буде цікаво, пишіть в чаті, я вам скину посилання на цю палатку, розкажу, де її так дешево можна купити. Ще раз її обійду і покажу. В кінці добавлю ще фото, як я колишки важила і палаточку вдома важила. Ну, Саня, бачите, її на скору руку похабно так вдягнув. Справа в тому, що сьогодні хоч і субота, але я вирвалася просто в обідню перерву, щоб відзняти відео. Бо відео виходить кожної середи, а знімати зараз просто не вистачає часу. Я вважаю, за такі гроші це взагалі палатка топчик. Можна брати.